У березні 2022 року через повномасштабне вторгнення РФ виникла потреба закупівлі продуктів харчування для потреб держави в умовах воєнного стану. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства організував схему придбання для обласних військових адміністрацій коштом АТ «Укрзалізниця» продукції за значно завищеними цінами у визначеної ТОВ. Та ж з метою завищення вартості закуповувала продукти у компанії прокладки, зареєстрованої у Польщі на сина директора ТОВ. Вартість кілограму товару при цьому штучно збільшувалась орієнтовно на 150%. Важливо, що посадовець був обізнаний про реальну вартість продукції, оскільки він регулярно отримував дані Державної служби статистики щодо фактичних цін на ринку. Крім того, у той же період він погоджував закупівлю ідентичних продуктів за ринковими цінами, а також усвідомлював можливість національних виробників забезпечити постачання, проте свідомо ігнорував цей факт. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства фактично лобіює інтереси окремої компанії, яка не мала конкурентних переваг над іншими учасниками ринку, і надсилає заступнику керівника служби першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки, контакт директора та співвласника ТОВ. Повідомляє, що це постачальник імпортних макаронних виробів, а також висловлює прохання зв'язатись з ним. Згодом посадовець забезпечує погодження рахунків ТОВ на оплату продукції за завищеними цінами.
Постачальників по макаронах імпортний. Погоджуємось імпорт.
Ок.
Директор та співвласник ТОВ повідомляє першому заступнику міністра аграрної політики та продовольства, що через логістичні труднощі в Польщі він не може вчасно доставити макаронні вироби і просить погодити закупівлю до 30% продукції в Україні. Посадовець прохання задовольняє, усвідомлюючи, що продукцію буде придбано у національного виробника за ринковими цінами і перепродано державі вдвічі дорожче.
Стисло суть питання. Наша компанія постачає з ЄС на ВА продукти харчування, м'ясні консерви, макарони, рис, ячмінну крупу. Загальний обсяг постачання близько 1300 тонн. На даний момент поставлено або перебуває в дорозі близько 600 тонн. Ми зіштовхнулися зі складнощами у логістиці, дефіцит порожніх вагонів на території ЄС та дефіцит вільного автотранспорту, що впливає на швидкість доставки. Чи можемо ми запропонувати для прискорення процесу доставки поставку двох найменувань макарони та крупа ячмінна до 30% від загального обсягу цих продуктів українського виробництва, без погіршення якості? З ким це питання можна узгодити? Я спілкувався з Мінекономіки, вони посилаються на Мінагрополітики.
Вітаю. Так, можете.
В цей же час мала місце схожа оборудка за участю вже згаданого топ-посадовця, а також за пособництва заступника міністра економіки. Продукти для потреб держави закуповувались за завищеними цінами у іншої компанії. Вона ж через свою фірму-посередницю купляла продукцію у іноземного виробника за ринковими цінами. Ціна кожного кілограму виробів при цьому збільшувалась майже на 100%. Посадовці також усвідомлювали готовність українських виробників постачати продукти за ринковими цінами, але нехтували цим. Заступник міністра економіки, відповідальний за підшукування постачальників продуктів харчування, надсилає заступнику керівника служби першого віце-прем'єр-міністра України контакти неофіційного представника одного з постачальників, неодноразово просить зв'язатися з ним, узгоджує перелік ОВА, які мають закупити продукцію, а також забезпечує укладання договорів з обраним постачальником. Таким чином, посадовець проштовхує включення ТОВ до переліку постачальників та фактично забезпечує придбання продукції у нього. Важливо зазначити, що цей постачальник не був учасником ринку та не мав досвіду постачання будь-яких товарів для забезпечення потреб держави. Крім того, посадовець чітко усвідомлював неможливість виконання постачальником умов договору, зокрема через відсутність у нього необхідної продукції та спроможності поставити її у визначений термін.
Готовы выставлять счета. Ждет звонка. Товариство з обмеженою відповідальністю. Эти ждут контакта. Товариство з обмеженою відповідальністю. На какие ВЦА выставлять счета?
В контакте с ним.
Після цього заступник керівника служби першого віце-прем'єр-міністра України надсилає посадовцям ОВА погоджену заступником міністра економіки таблицю, в якій визначено кількість продукції та обраний постачальник для здійснення у нього закупівлі. Посадовець також висловлює прохання контактувати з ним з приводу виставлення рахунків.
Просимо вийти на зв'язок з представниками компанії для оформлення документів на відвантаження.
Надалі заступник керівника служби першого віце-прем'єр-міністра України доповідає заступнику міністра економіки про те, що ОВА доведено інформацію про необхідність закупівлі продукції у ТОВ.
Давайте макароны и добьем и запустим уже в работу.
И макароны ушли на УЗ. Все макароны ушли в работу 100%.
Супер.
Особа, яка перебуває у дружніх відносинах із заступником міністра економіки та неофіційно представляє ТОВ, веде переписку із заступником керівника служби першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки. Контакт представника компанії надав заступник міністра економіки, що ще раз підтверджує лобіювання ним інтересів ТОВ.
Добрый вечер. Инвойсы и табличку подготовили. Ждем от вас информацию, какая продукция на какую администрацию. Скажите, плиз, когда ждать.
Завтра, думаю, до 12. У нас согласование с замами Минэкономики с утра.
Еще есть вопрос. Запутались НДС. Если наша компания поставляет продукты для администрации, НДС возникает или сейчас его нет? Вы такое знаете?
Нет, лучше с
Понял, спасибо. Добрый день. Напоминаю вам про нас. Если есть уже понимание, какую продукцию для какой администрации нужно забрать, напишите мне, плиз. Мы начнем уже формировать счета, а то время идет и лимит поставки до 15.04 начинает поджимать уже.
ФИО та телефон можно?
Директор Андрей. Да, вроде бы все похоже, все ок. Завтра уже детально будут заполнять все счета. Если что-то будет непонятно, будем созваниваться.
Заступник міністра економіки веде переписку із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства щодо включення ТОВ до переліку постачальників продукції.
Ще один постачальник макарон. В них 55,5 гривень КГ, без ПДВ. В твоїй табличці було 66,77 з ПДВ. Це 55,64 без ПДВ. Каже, що Полтавський їм сказала, що ти не пропускаєш. Що робимо з ними? І ще питання, чи до вас надійшли заявки і ви подаєте в наказ цих постачальників? Та.
Так, сьогодні додали.
Під час проведення обшуку за місцем проживання власника ТОВ у місті Чернівці знайдено чорнові записи, в яких детально розписані певні суми коштів, отримані причетними до схеми особами. В цих записах в контексті отримання 143 тисяч доларів США згадується ім'я, яке співпадає з іменем заступника міністра економіки.
Так, це вже стосується макаронних виробів, я так розумію, правильно?
Нет, навряд чи.
В результаті діяльності злочинної групи держава зазнала збитків у розмірі 62,5 мільйони гривень. У серпні 2023 року НАБУ і САП повідомили про підозру двом топпосадовцям. Слідство триває, встановлюються обставини можливої причетності до схеми інших осіб.